Всім привіт! Зараз покажу вам, як потрібно коригувати накладну, коли ви продали пару з тієї накладної, яку потрібно відправити на склад або на інший магазин. Нам потрібно вибрати внутрішню передачу. І, як правило, зі складу приходять накладні, вони відразу йдуть відложені. Відкладені накладні ми бачимо ось тут. Я навів вам мишкою. І ми бачимо магазин, до прикладу, Нововолинськ, в неї стан відкладеної. І за третє число, 3.01.2025 року у нас немає жодної накладної. Нам потрібно вибрати дати, за які нам відправляли накладні. До прикладу, я вибираю у нас з 20 по 03.01. Бачимо, у нас є накладні за 21.12 і за 22.12. Вибираємо одну з них. Припустимо, ось цю нам потрібно підготуємо, і нам потрібно її відправити. Нам потрібно видалити саме ці пари, які ми продали раніше, тому що ми не зможемо їх активувати. А нам потрібно всього-навсього зробити стан передачі активною, а не неактивною. Бачимо, я намагався зробити стан накладної активною, але в нас взуття 584272, 40 розмір, вже закінчився на складі. Це означає, що він був від нас проданий, і тому нам потрібно його видалити саме з цієї накладної. Ми вибираємо на це взуття, нас зразу переводить автоматично. І вибираємо корзину, яка означає видалити цей товар. Видаляємо її. У нас зараз 12 пар було в накладній. Коли ми видаляємо, у нас повинно стати 11. Тому що у нас одна пара була і має змінитися кількість. Так, у нас стало 11 пар, тому що ми тут продали і ми не зможемо її активувати. Далі ми ще раз пробуємо на стан передачі. І в нас ще одна пара. Найкраще собі виписати, які пари ми продали з цієї накладної, і відразу їх видалити. 589 515 40. Нас зразу навело на неї. Також її видаляємо. Після цього активовуємо. І нас буде видаляти, можна сказати, вибивати нам, доки ми цей весь товар не видалимо з накладної, який ми продали. Після цього ми просто ставимо галочку, нас переводить дійствуюче, і ми можемо відправляти цей товар.